Друзі, я вас вітаю! Сьогодні у нас 43-й винний сет, і він присвячений сорту Gruner Veltliner. Це австрійський сорт винограду, а він там народився і є визитівкою цієї країни. Адже 34% всіх посадок Австрії займає Грюнер. Це сорт винограду, якому вже більше 500 років. На батьківщині його цінують, але повз Австрії Грюнера майже ніде не зустріти. А виключення можуть бути сусідні Словенія, Чехія, Угорщина, але це майже точкові такі, ну, буквально пару грядок можливо і бути. Грюнер досить непогано себе зараз почуває в Америці, його там експериментують, його там вирощують. Але саме цікаве, що другу батьківщину він отримав в Новій Зеландії, і його там все більше і більше вирощують. Сорт винограду, який дуже часто порівнюють з сортом Рислінг. Він дає дуже схожу ароматику, це яблуко, це цитрусові квіткові тони, досить високу кислотність і в цілому такий великий потенціал до життя. В 43-му винному сеті у нас буде можливість порівняти грюнери з Австрії та Нової Зеландії. Але маленький спойлер, ми будемо порівнювати не тільки дві країни, але в самому складі сету відбулись деякі зміни. Але про це далі. Крім цього, ми на цьому сорті подивимось різницю в підходах до виноробства. Адже у нас буде Gruner Veltliner органічний, біодинамічний та Natural Wine. В телеграм-чаті я скину інфографіку, де більш детально пояснюю різницю між трьома цими підхідами до виноробства. А ми зараз починаємо дегустацію. Погнали! Так, пояснюю зміни в винному сеті. Перша зміна, другий зразок треба дегустувати першим. Давайте зараз з нього і почнемо. Другий зразок. Ми спочатку дегустуємо з вами новозеландський Gruner Veltliner від компанії St. Clair, лінійка чорна етикеточка, 21 рік, долина Мальборо. Так, колір досить світленький, з такими ніжними солом'яними відтіночками.
В ароматі. Аромат у нього дійсно схожий на рислінг. Я відчуваю зелене яблуко, трошки гумових таких виробів, знаєте, повітряна куля, наприклад. Трошечки такі квіти. Що ще? Груша. Цікаво. І натяк на такий медовий відтіночок, такий польові квіти, мед, щось таке, якась асоціація. Що у смаку? Смак досить легкий, але кислотний. Тут відчуваю таку цитрусову кисліночку. Гарний післясмак, досить довго тримається, але післясмак вже такий кисло-солодкий. Прикольно, дуже цікавий зразок, досить якісний, рівень класний. Я би сказав, що в цілому цей грюнер можна вважати таким класичним еталонним. Ідемо далі. Другий зразок. У цьому якраз і відбулася зміна. Мав бути другий новозеландський грюнер, але в останній момент, коли вже навіть дегустаційні листи були надруковані, я вирішив це змінити. Так як грюнер постійно порівнюють з рислінгом, а постійно з ним плутають, тому я вирішив, що в цей раз треба дати на порівняння рислінг. Old Coach Road, рислінг 23-го року, Нельсон, це той самий регіон, який і мав бути грюнер. Та ж сама компанія Seyfried, але це рислінг. Давайте його продегустуємо та порівняємо, тому що насправді з першим зразком можна порівнювати, а це досить еталонний грюнер. Так, колір. Колір same, тобто відтіночки ті ж самі, я би насправді по кольору не зміг би зрозуміти, це перший чи другий зразок. Ароматика. Ароматика дійсно дуже схожа. Я би цей зразок все ж таки сказав би, що він по ароматиці більш кислотний, мабуть. Тобто тут відчувається ароматика більш в цитрусову сторону.
Зелене яблуко, але квіти тут теж присутні. Медові тони є натяки на це. Що цікаво, що цих притаманних рислінгу гумових тонів тут майже нема. Хоча десь на третьому тому рівні можна їх знайти. Що у смаку? В смаку я відчуваю більше кислотності. Все ж таки, тут рівень його вищий. Лимон, така лимонна цитрусова кислотність, навіть натяк, знаєте, на лимонну кислоту. Трошки схоже післясмак, він теж солодкий, як і в попередньому. В цілому післясмак теж досить тривалий, легке, питке, як і попередній зразок. Якщо ми підведемо підсумки порівняння з першим зразком, я би не сказав, що навіть професіонал сильно зміг би зрозуміти точно, де був рислінг, а де був грюнер. Тому що в першому грюнері було гумових відтінків більше. І, скоріш за все, хтось би та переплутав би. Тому що зазвичай саме цей тон характерен більше для рислінгу. Цікаво? Чи не розочаровані ви, що я замінив цей зразок? Поділіться, будь ласка, в чаті чи тут в коментарях, тому що мені, така спонтанність, можливо, комусь не дуже буде до вподоби. А ми йдемо далі. Отже, зараз ми починаємо дегустацію друга частина, три зразка з Австрії і три зразка різної технології. Ми починаємо з вами з Natural Wine. А така от етикеточка, насправді одразу не зрозуміло, де тут назва, де тут що. Це вино називається Espera. Gruner Veltliner 21-го року від виробника Матіаса Варнюнга. 13,5% алкоголю, насправді досить високо для Natural Wine. Ну, зазвичай вони позиціонують себе як low alcohol wine, тобто з низьким вмістом алкоголю. Natural Wine, що це таке? Це, якщо в двох словах, це технологія або філософія при якій винороб намагається найменше втручатися в процес, в природній процес утворення вина. Тобто на виноробні він чекає там спонтанне бродіння, він не фільтрує, не стабілізує вина, часто не контролює температуру. Буває таке, що там з гребнем, зі всім кидає, щоб, ну, як зробили колись в давні часи, і що це саме так має бути і далі. Ці вина часто називають саме low intervention wine, тобто вина з мінімальним втручанням людини в процес. Ці вина зазвичай бувають досить дивними в ароматиці, у смаку. Часто буває ароматика там в білих винах мочених яблук, помідорів солених, бочкових. Бувають такі там якісь лакофарбові відтінки, але частіше за все, все ж таки такий аромат в червоних є. Вони дуже кислотні, мутні, трошечки іноді дають ацетоновий чи уксусний тон. Вина полюбляють зазвичай дві категорії. Ті люди, які люблять щось незвичне, щось взагалі таке в outstanding, да? Тобто ті вина, які, ну, вибиваються зі всіх правил взагалі. І ті люди або професіонали, які вже перепробували, ну, все, що можна було, і вже їм щось подаває, щось таке, зазвичай, ну, просто, ну, в те ж саме, щось outstanding. Ось, я відношусь до такої категорії, ну, досить спокійно, і щось є досить класне, щось несмачне, але це завжди має бути, ну, індивідуально. Відкрите треба бути до будь-якого вина. Так, давайте дегустувати. Колір. Колір тут темніше. Причини може бути дві. Ну, по-перше, більшість білих конвенційних, ну, тобто класичних для нашого розуміння вин, освітлюються спеціальними препаратами або просто сульфітом сірки для того, щоб, ну, типу, зробити більш очікуваний відтінок. Natural Wine сульфіт сірки не використовує. Тому зазвичай навіть білі вина будуть темнішими. Другий момент може бути контакт зі шкіркою або легке окислення в процесі бродіння чи подальшої там якихось маніпуляцій, кисень там може досить легко попасти в вино і його трошки окислити. Тому зазвичай такий колір і для Natural Wine це, ну, нормально, скажімо так. Що в ароматиці? Звісно, по ароматиці ви не зможете зрозуміти, що це Грюнер. Ну, наприклад, з першим його взагалі дуже важко буде порівнювати. Ось, тому що тут ароматики така трошечки бочкових помідорів, трошечки таких польових квітів, якогось такого сіна навіть трошки. Що ще? Ще у нас якийсь такий натяк на горіхи навіть. Що у смаку? Смак кислотний, трошечки гірчиночки, він більш насичений, більш такий потужний, солодкості майже нема, ну 13,5%, тобто воно вибродило майже повністю. Тут винороб не намагався залишити трошки більше цукру, щоб збалансувати кислотність, і вона тут на першому місці. Після смак я би назвав його теж такі сухі польові якісь трави відчуваються. Прикольно. Не дивлячись на те, що ароматика досить дивна, смак класний, насичений, дуже такий гастрономічний. Мені таке дійсно подобається. Ідемо далі. Четвертий зразок це компанія Loimer. Вино називається Ried Loiserberg, це виноградник, Gruner Veltliner, Кампталь, це регіон. 22 рік. Це біодинамічне вино. А як це можна зрозуміти, якщо у Natural Wine нема ніякої сертифікації, якогось підтвердження, що це Natural або ні, це все будується на довірі покупця до виробника, то у біодинаміки є своя сертифікація. Тут вона називається Respect Biodyn. Тут, до речі, досить, ну, ще декілька різних сертифікатів, ну, вони всі підтверджують, що це вино біодинамічне, органічне.
Лоймер досить цікавий виробник. Класно, що його завозять в Україну. Було така підозра, ризик, що компанія, яка його до цього завозила, вона закрилась, але інший імпортер підхватив і продовжує це робити. Класні у нього, до речі, ще й ігристі. Давайте його продегустуємо. Але спочатку я вам трошечки все ж таки розповім, що таке біодинаміка. Біодинаміка – це органічне виноробство, яке базується насправді на постулатах астролога. Колись ще десь років 100 тому такий астролог, як Рудольф Штайнер, розробив цілу методику, як вирощувати все, що завгодно насправді, будь-який фермерський продукт, відштовхуючись від біоритмів, місячного календаря, там якихось специфічних досить маніпуляцій для того, щоб вирощувати продукт в гармонії з природою. Винороби, які роблять таким чином вина, їм дозволяється використовувати там контроль температури, а насправді деякі допускають використання культурних дріжджів, можливо, сульфіти сірки. Тобто, в цілому біодинаміка може бути насправді ближче, ну, щось, можливо, навіть таке середнє між конвенційним, таким повністю технологічним виноробством та абсолютним natural wine. Тобто, з одного боку, біодинамістам заборонено використовувати механіку на виноградниках, але з іншого боку можна використовувати тваринок, там віслюків, лошадок, це можна використовувати. Можна зробити гребні відділення, можна зробити, там, використовувати преси. Ось, ну, більш сучасні преси, тому що Natural Wine теж використовує, але ну, в більшості такі старовинні, скажімо так. Тобто є такий допуск більш сучасних технологій для біодинамістів. А що ж нам очікувати в келиху біодинамічного вина? Ну, часто це досить класична ароматика, класичний смак. Але можуть бути специфічні відтіночки. В червоних винах досить часто з'являється аромат так названого, знаєте, скотний двір називається. Трошечки тваринного такого аромату. В білих винах можуть допускатись якісь теж трошки ацетонові чи аромати мочених там яблук, помідорів. Це теж може бути, але зазвичай біодинаміка більш схожа на класичне вино, ніж на Natural Wine. Що у нас в цьому келиху? По кольору. Колір тут більше до Natural Wine, темніший, ніж перший зразок. Такі вже золотисті відтіночки ми бачимо. Що в ароматиці? Дійсно, щось посерединки. Тобто є класичні зелені яблука, цитруси, польові там якісь трави, це ближче до Natural Wine, а медові тони до більш класичного аромату і трошечки якогось такого диковинного аромату, якогось такого незвичайного. Що це може бути? Відчувається, мабуть, якийсь такий здалеку оцтовий відтіночок. Що у смаку? Кислотність на топовому рівні, тобто висока, вона головний смак взагалі, не відчувається гірчинки, майже не відчувається солодкості, тобто я відчуваю палітру кислотних смаків, тобто і яблучне, і цитрусова, така насичений кислотний смак. Його хочеться заїсти насправді, але для тих, хто любить щось таке кислотненьке, буде ідеальний варіант. Клас, мені подобається. Йдемо далі. Останній зразок – це Domaine Wachau, Gruner Veltliner Federspiel Terrasse. Domain Wachau – це головний виробник в регіоні Вахау, такий кооперативчик. Федершпіль – це назва терас холма. 2018 року це вино сертифікована органіка. Ну і тут вони ще написали, що це ще й веганське. До речі, ні Natural Wine, ні біодинаміка не може бути веганським вином, тому що і там, і там можуть використовувати якісь продукти тваринного походження. Якщо вам цікаво, що саме може бути, напишіть в коментарях чи в чаті, я вам розкажу.
Що у нас в кольорі? Колір найбільше схожий на перший зразок. Тобто світленький, такий солом'яний відтіночок, хоча трошечки, можливо, вже темніше. Все ж таки вину вже 6 років. Що в ароматиці? Ух, клас! Такий яскравий аромат. Мені здається, що це по ароматиці як мінімум найяскравіше вино. Що у нас взагалі тут можна відчути? Я відчуваю, знаєте, вже таке яблуко, але мені здається, як запечене яблуко. Трошечки полити це ще й лимонним соком, тому що цитрусовий відтінок теж відчутно. Випічка. Дуже таке є відчуття. Клас, польові трави, такі квіти. Ну, широта цієї ароматики, мені здається, найбільша. Дуже цікаво. Що у смаку? Дуже цікаво. Класичний смак Грюнера, кислотність, післясмак солодкість, є цитруси, є яблучко, трошечки натяку на медовість. До речі, жодного натяку на гумові вироби. Цікаво, що у Грюнера із тих чотирьох, що у нас були, тільки в першому ми це відчували. І тільки з першим можна було дійсно переплутати, що це рислінг. В цілому дуже класний зразок Грюнера і класичний для Австрії. Плюс додаємо, що йому 6 років, він просто шикарно подорослішав. І напишіть, будь ласка, в чаті, який саме Грюнер вам сподобався найбільше. Чекаю. Друзі, я вам дякую за те, що ви замовили 43-й винний сет. Сподіваюсь, що вам він сподобався. До зустрічі в новому винному сеті. А якщо ви додивились до кінця, дарую вам 5% знижки на наступний винний сет. Напишіть мені про це в особисті.